Ну що ж, хтось дегустує вино, а я сьогодні дегустую спіруліну. Спіруліна – це зелений білок, який заряджає краще за каву. 1 грам спіруліни – це вітамінний вибух, якого так не вистачає організму. Це суперфуд, який чистить кров, кишечник і шкіру зсередини. Хочеш більше енергії? Просто додай спіруліну у свій день. Так, ну що тут? Аромат моря, ноти здоров'я і післясмак вітамінів. Просто супер. Спіруліна – це рослинний білок, який любить твоє серце, мозок і шкіру. Хочеш міцний імунітет? Починай зі спіруліни. Вона підсилює печінку, очищає організм і дає легкість у тілі. Спіруліна – природне джерело хлорофілу та заліза, ідеальна для жінок. Коли організм чистий та насичений, ти світиш. Спіруліна робить саме це. Ну що, дівчата, я сьогодні офіційна дегустаторка спіруліни. І я їй ставлю 10 із 10 за велику користь.